Як вивести інтернет-магазин на маркетплейсі Prom в топ? Друзі, всім привіт! Це канал Товарка TODAY. Я Штабура Олександр, 12 років торгую на маркетплейсі Prom і більше 6 років вже навчаю людей, як тут виходити на прибутки від $1000 на місяць. І так, давайте я вам розповім, який принцип роботи на маркетплейсі Prom, щоб виходити в топи. Що значить вийти в топ? В топ — це значить бути всюди. Топ — це означає видаватись високо на першій сторінці. І це означає топ, тому що завдяки цьому багато показів, багато переходів, багато замовлень. І давайте думати, від чого все залежить. По-перше, звісно, все залежить від товару, тому що якщо ви продаєте те, що вже не актуальне, то вам не допоможе ні професійне додавання карток товарів, ні рейтинги, нічого не допоможе. Тому що люди шукають цей товар. Уявіть, що ви продаєте, там, я не знаю, iPhone 2. А люди шукають iPhone 16, 15 хоча б, 14, а ви другий продаєте. Тому люди просто не будуть вас шукати. І все, і у вас не буде продажів, ви не будете в топі. І так, ви маєте продавати актуальний товар. Треба рахуватись з сезонністю, з болями людей, з актуальністю на теперішній момент в країні і в світі. Це перше. Друге, це додавати товар професійно. Що це означає професійно? Це означає підлаштовуватись під пошукові запити так, щоб вас видавали всюди на маркетплейсі Prom, щоб кожна людина могла вас знайти. Але це не означає, що ви будете видаватись в топовій позиції. Цього недостатньо. Далі це топ-продавець. Ви маєте отримати топ-продавця, заслуговувати на те, що вам Marketplace Prom дав топ-продавця. Завдяки цьому у вас також будуть зростати не покази, ну, покази будуть зростати, у вас покращиться сама видача. Наприклад, ви видавались на четвертій сторінці, будете видаватись на другій сторінці. І наостанок у вас залишається рейтинг CPA. Це найголовніший рейтинг на платформі. І завдяки ньому ви можете з 10-ї сторінки перейти на першу сторінку, піднятись і видаватись на перших строчках. І там, навіть якщо у вас не конкурентна ціна, у вас будуть шалені продажі. І так, рейтинг CPA, що це означає? Це обіг вашого магазину, поділений на кількість показів, помножений на 100. І це є у вас рейтинг магазину. Ви можете в показниках роботи магазину побачити рейтинг вашого магазину. Ви можете в аналітиці побачити рейтинги ваших категорій, рейтинги ваших товарів. І чим вищі ці рейтинги за середні на порталі, тим вище у вас видача. Звичайно, можна трішечки покращити цей рейтинг, і завдяки цьому у вас буде видача краще за конкурентів. От коли ви будете робити все те, що зараз я вам кажу, а потім ще й масштабувати кількість інтернет-магазинів, то тоді ви мало того, що з цим магазином будете в топі і отримати від 10-20 замовлень на день, так ви ще можете промасштабувати свої інтернет-магазини на цій платформі і зробити X5, це точно на цьому маркетплейсі, і отримати замовлень 100. Як вам така перспектива? А якщо це прибуток 200, 300, а в мене є такі товари, що і 700 гривень прибуток з урахуванням комісії на маркетплейсі Prom, то можна прокалькулювати і надихнутись, що можна заробляти на цій платформі. Тепер ви знаєте базу, фундамент, і я сподіваюся, що для вас це корисно. Якщо так, підтримуйте лайком, напишіть в коментарях, що саме ви хотіли б дізнатись про Marketplace Prom. У мене 12-річний досвід, тому в мене є чим з вами поділитись. На цьому все, друзі, всім до побачення. А, хоча, почекайте, вам подарунок, міні-курс по товарному бізнесу, як запустити інтернет-магазин на Marketplace Prom. В описі всі деталі. А тепер до побачення.